Всім привіт! Хочу подякувати за те, що підтримуєте канал, дивитесь мої відео. Сьогодні коротеньке відео на тему розбіжність у відсотках між додатком Smart ESS і на самому дисплеї акумулятора. Довго томити не буду. Дивіться, значить, що в мене показує мій додаток. Акумулятор показує в мене 75% заряду, вже заряджений, що доволі непогано. Так. І я зараз знаходжуся біля свого акумулятору, то на дисплеї бачу іншу картину. На ньому заряд показує 36%. Це ось показник мого акумулятора, показує зовсім інший відсоток заряду. Питання в наступному. Як зробити краще, щоб інвертор бачив справжні відсотки з акумулятора і коректно відображалися в додатку? То я гадаю, якщо з'єднати його шнурочком, хто з'єднував, пишіть, буде цікаво почитати. І ще таке питання. Краще під'єднувати, коли буде вимкнутий інвертор, акумулятор, чи можна під'єднати безпосередньо в робочому стані? Дякую за увагу. До зустрічі.